Доброго дня! Рада новій нагоді поспілкуватися. Сьогодні ми з вами розглянемо секрети складання бібліографічного опису книги, написаної трьома авторами. І так, розпочнемо урок. Візьмемо книгу, відкриваємо її і беремо необхідні дані з титульної сторінки та звороту титульної сторінки. Повертаємось до титульної сторінки. Ми бачимо, що на титулі міститься три прізвища. Значить, книга написана трьома авторами. Запис починаємо тільки з першого автора, його прізвища і ініціалів. Між буквами ініціалів ставимо пробіл. В нас перший автор Бралатан. Пробіл В. Крапка, пробіл П. Крапка, пробіл. Записали. Після автора пишеться назва книги з великої букви без лапок. Професійна етика. Записали. Після назви пишемо загальне позначення матеріалу з великої букви у квадратних дужках. У нашому випадку це текст, так як у нас книга. Робимо пробіл, ставимо дві крапки, пробіл. Записали. Далі додаткові відомості щодо назви. Пишеться з маленької букви. У нашому випадку навчальний посібник. Робимо пробіл, ставимо косу риску, пробіл. Записали. Зверніть увагу! За косою рискою вказуємо всіх трьох авторів. Спочатку пишемо ініціали з пробілом, потім прізвище через кому. В. Пробіл, П. Пробіл, Бралатан, кома, пробіл, Л. Пробіл, В. Пробіл, Гуцаленко, кома, пробіл, Н. Пробіл, Г. Пробіл, Здирко. Ставимо крапку, робимо пробіл, тире, пробіл. Записали.
Пишемо місце видання. У нас Київ. Пробіл, ставимо двокрапку, пробіл. Записали. Пишемо назву видавництва без лапок з великої букви. У нас Центр учбової літератури. Ставимо кому. Записали. Пишемо рік видання. дві тисячі одинадцять. Ставимо крапку, пробіл, тире, пробіл. Записали. Визначаємо кількість сторінок. Дивимось останню пронумеровану сторінку. У нас двісті п'ятдесят дві. Робимо пробіл, пишемо букву С, ставимо крапку. Записали. А зараз ми бачимо очікуваний результат бібліографічного опису книги, написаної трьома авторами. Сподіваємось, у вас все вийде, а наступного разу ми розглянемо опис книги, написаної чотирма авторами. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі при складанні бібліографічного запису, не засмучуйтесь, звертайтесь на наш сайт за онлайн-консультацією. Ми вам допоможемо.